Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Один загиблий та 22 поранених, серед них п'ятеро дітей. Такі наслідки ворожих авіаударів по Запоріжжю. Вночі російські терористи атакували місто трьома кабами, частково зруйнували двоповерховий будинок, потрощили гуртожиток одного із вишів. А по Кривому Рогу на Дніпропетровщині окупанти поцілили сьогодні вдень. Там 11 поранених і серед них теж є неповнолітні. У Запоріжжі чергує кореспондентка ТСН Кіра Овес, а у Кривому Розі Ольга Павловська. І вони готові наживо розповісти про наслідки російського терору. Тож розпочнемо із Дніпропетровщини. Вітаю, Олю. Розкажи, чи багато руйнувань після ракетної атаки у Кривому Розі. Тобі слово.
Колеги, вітаю. Росіяни завдали ракетного удару по Кривому Рогу після 10-ї ранку. І тут і досі триває розбір завалів. Як бачите, працюють і рятувальники, і комунальні служби. Один під'їзд п'ятиповерхівки геть зруйнований. І справді під завалами можуть бути люди. Невідома доля жінки, що була вдома із трьома дітьми, найменшому лише 2 місяці. Її чоловік вижив, він саме готував сніданок. Вибухом його відкинуло з третього поверху на другий. Нині біля руїн він чекає звістки про рідних і разом із родичами вірять, жінка разом з трьома малюками вижили.
Жив син зі своєю дружиною, троє діток. Ну, син остався живий, бо вийшов в другу кімнату і впав на другий поверх від вибухів. А невісточка з трьома дітками під завалами. 10 хлопчику, самому старшому, другому 2,5 і дівчинки 2 місяці. Сподіваємося, що може ж десь за плитами лежать там та остануться живі.
Вже відомо, росіяни вдарили балістичною ракетою з окупованого Криму. Загалом 11 людей поранено, серед них двоє дітей. 10-річній дівчинці допомогу надали на місці, а от 11-річного хлопчика шпиталізували. Також відомо, що у лікарнях перебувають двоє поранених жінок. За оцінками медиків, їхній стан середній. Загалом внаслідок атаки у Кривому Розі пошкоджено 35 багатоповерхівок, більше десятка авто та адмінбудівля. Розбір завалів, нагадаю, ще триває. А які наслідки атаки по Запоріжжю? Кіро?
Вітаю, колеги. Вночі, коли містяни вже відпочивали, росіяни цинічно вгатили по місту. Ми зараз знаходимося біля потрощеного двоповерхового будинку. Він ось позаду мене. Ворог вгатив ракетою у кімнату, де саме спав чотирирічний Михайлик. Його діставали з-під руїн. Наразі він в лікарні у важкому стані. Про це повідомив його дідусь. Ось прошу послухати пряму мову.
1:30 ночи.
О 1:30 ночі пряме влучання ото у той кут.
Прямое попадание. Прямо в тот угол.
Розірвалося он в тій кімнаті.
И вот это взорвалось, и она разорвалась.
Донизу впала дитина, там засипало. Зять одразу кинувся відкопувати, але він травмувався.
Ну и в комнате вниз упал ребенок. Да, его засыпало.
Черепно-мозкова травма, нині реанімація, оперують.
Он уже начал
72-річна дружина чоловіка теж знаходиться у лікарні. Її стан дещо легший, ніж її онука.
тоже сотрясение мозга, когда взрыв произошел, вырвало двери в нашей комнате.
В неї теж струс мозку. Коли вибухнуло, вирвало двері у нашій кімнаті і її дверима накрило. Двері важкі.
И ее дверями ошарашило, двери тяжелые.
Наразі в лікарні міста знаходяться 9 поранених. Серед них 4 дітей з діагнозом мінно-вибухова травма, двоє з них у важкому стані.
Двоє діточок 4 років хлопчик та хлопчик 17 років в тяжкому стані доставлені. Вони перебувають у відділенні реанімації. Діти прооперовані, стабільні. Продовжуємо далі боротися за життя.
Ще один удар ворога прийшовся біля спорткомплексу та гуртожитку одного з вишів міста. Вибуховою хвилею та уламками винесло шибки, побило фасад у кімнаті 73-річної пані Галині ледь усе – стіни, дах та навіть холодильник, який жінка вивозила з рідного Гуляйполя, прошитий уламками від ворожої ракети.
Тут ось, мабуть, осколки вже позаварювалися, а це ось оце і навіть дирка наскрізь усе. Я засинала вже. Як то. І тут взрыв, і я побачила вспышка.
А ось біля цього автосалону загинув 71-річний охоронець, розповідають його колеги. На місці працюють працівники цього салону, вони підмітають скло, яким усіяно все довкола. Також скажу, що відночі продовжують свою роботу аварійні служби, комунальники. Вони розбирають уламки та закривають вибиті вікна. Колеги.
Дякую, дівчата. Кореспондентки ТСН Кіра Овес та Ольга Павловська з Запоріжжя та Кривого Рогу були зараз з нами наживо і розповіли, як міста оговтуються після нічних обстрілів росіян.